Вже не один раз говорили.
Я вас зрозумів. До речі, це я вам, звісно, сочувствую, можете починати собі шукати нову роботу, бо скоро прийде нормальний до влади Лебігович, і він усіх вас
То з якої причини порушуєте умови кредитного договору?
Та я вроді не порушую. Я йду пить пиво.
Ще раз, будь ласка, Петро Михайлович.
Кажу, я не порушую. Я можу зараз скинути, яке в мене ось є, ну, ноутбук є. Ну, я не знаю, як його включити. В мене Lenovo ноутбук. Як його включити, не підскажете? Він місяць стоїть, я вже соляру лив, бензин лив, всі отверстия, він не включається. Як його запустити? Я просто сам по собі.
Так, я вас почую.
Всім привіт, з вами Sereban і четвертий випуск МФО і колектори. Приємного прослуховування.
Анна Сергіївна, 67, розмова записується, компанія «Бізнес-позика». Борис Олексійович?
Так, я.
Телефоную до вас на рахунок вашої просроченої позики. 148 день просрочки, жодної оплати не внесено. Загальна сума до закриття 12 900 гривень 36 копійок.
Угу.
Чому ви не вирішуєте своє питання перед компанією?
Чекаю, може, списання якогось чи акційної пропозиції.
А яке може бути вам списання? Скажіть, будь ласка, коли ви порушуєте?
А, ні, не може бути, ні?
Ні, по вашому договору це неможливо, вам вже не один раз говорили.
А, я вас зрозумів. До речі, це я вам, звісно, сочувствую, можете починати собі шукати нову роботу, бо скоро прийде нормальний до влади Лебігович, і він усіх вас пересаде. Чуєте мене? Я вам зуб даю.
Ви взагалі чуєте, що ви говорите під запис розмови? Зараз направлю інформацію до Національного банку України.
Лебігович прийде і вас посаде вместе з Національним банком України.
Борис
Ви мене зрозуміли?
Олексійович, і ще раз повторю, ви скористались чужими коштами, витратили їх, не повернули жодної оплати.
Ага. Чужими коштами? Як це чужими?
Коштами компанії «Бізнес-позика» ви взяли їх і не повернули. Ви звернулись не до благодійної організації.
Якщо вони були на моїй карті, значить вони мої, а не чужі.
Так, вони були на вашій особистій карті, але були направлені з рахунку.
Ну так.
Тому, Борис Олексійович, вирішуйте питання, тому що
Можете шукати роботу. Лебігович вас всіх пересаде.
в подальшому компанія має право вже звернутися за захистом своїх прав до суду, отримати судове рішення.
Чуєте мене чи ні? Ви знаєте, хто це такий? Ви знаєте, хто це такий, чи ви в одну калітку граєте?
Борис Олексійович, я інформацію передаю до керуючого органу нашої компанії.
Кажу, Лебігович вас посаде, все.
Буде питання вирішуватись в судовому процесі на перспективу.
Лебігович з вами буде розмовляти.
Гарного вам вечора.
Давай.
Олексійович?
Так, я, да. А це хто?
Мене звати Вікторія Олександрівна, ідентифікатор 15, це бізнес.
А, з роботи, з бухгалтерії?
Ні, ви помиляєтесь, ну я вам представляюсь. Мене звати Вікторія Олександрівна, ідентифікатор 15. Це бізнес-позика, ведеться запис розмови.
Ага. Це мені щось должно сказати чи що?
Борис?
Не зрозуміло.
Кажу, ця інформація должна мені щось об'яснити, чи що?
Ні, я вам представляюсь, хто я є. Ви Борис Олексійович, я вірно зрозуміла?
Да.
Телефонуємо до вас з приводу заборгованості за даним кредитним договором. Маєте 154 дні просроченого платежу. Загальна сума 12 тисяч 901 гривня. Чому за даний період жодної оплати вами не було здійснено?
А, це ви за кредит дзвоните мій? Точніше, за займ.
Все вірно.
А. Та ні, поки що не буду віддавати. Тому що я його брав в алкогольному сп'янінні. І я не пам'ятаю, як його брав, так що це в мене поважна причина, я так думаю.
Я вас розумію, але дана інформація ніяк не впливає від виконання договорних зобов'язань.
Зафіксуйте, да, зафіксуйте, звісно. У мене просто проблеми з алкоголем, я лічуся, то есть, ну я думаю, в суді підтвердять, в мене справочка є, що я на ліченні.
Я вас зрозуміла, добре тоді.
Так що, якщо що, я думаю, якось займ може, ну, простить компанія, ви ж не біднієте.
Добре, я вас почула.
Правильно?
Інформацію зафіксувала. На все добре, вдалого дня.
Давайте.
Записується.
Ага.
Ми вам телефонуємо, Дмитро Михайлович, з приводу вашої заборгованості в нашій компанії. Підскажіть, будь ласка, яким чином сьогодні буде вирішено питання з оплатою?
Обичним чином. Оплатою.
Через особистий?
Алло.
Будете проводити оплату через особистий кабінет, це вірно?
Да, на пиво йду.
Так. Сума на сьогоднішній день складає 8883 гривні 93 копійки. Скажіть, будь ласка, з якої причини порушуєте умови кредитного договору?
Та я вроді не порушую. Я йду пить пиво.
Ще раз, будь ласка, Дмитро Михайлович.
Кажу, я не порушую.
Але наразі у вас 24 дні протермінування по кредиту, хоча ви мали проводити оплату кожні 14 днів.
Ну, сьогодні буде оплата.
З моменту,
Чуєте? Сьогодні буде оплата після того, як я вип'ю пиво.
Дмитро Михайлович, якщо ви не виконуєте свої юридичні зобов'язання, чому компанія має повірити на слово, що саме сьогодні ви будете проводити оплату по кредиту?
Ну, у вас другого вибору немає. Ну, или вірить, или ні. А я все одно пиво вип'ю.
Будете проводити оплату через особистий кабінет саме сьогодні, правильно я розумію?
Так, до 17 години я вспію, піду і поповню картку, зайду в особистий кабінет, вип'ю пиво і чіпси поїм.
Чудово, Дмитро Михайлович, скажіть, будь ласка, а яким чином вирішили питання з оплатою на сьогоднішній день? Ви перепозичили кошти чи отримали заробітну плату вже?
Я сьогодні, мені повинні прийти до 5 вечора якраз дві бутилки пива.
Так, Дмитро Михайлович.
Да?
Та ви будете проводити оплату, правильно я розумію?
Ні, я буду пити пиво.
Сергій Михайлович, ви зараз не налаштовані на конструктивну розмову, правильно? Можливо,
Напевно, напевно.
краще перетелефонувати все ж таки, правильно?
Ну, як захочете, да.
Все, Михайлович, в такому випадку ми краще перетелефонуємо, очікуйте повторного дня.
Ну, давайте. Добро.
Компанія «Авіра», Шевченко Інна Сергіївна, розмова з вами записується. Борис Олексійович, чому досі не вирішили питання з оплатою по кредиту?
Тому що на дворі плюс 36.
А ви що? Це що, привід, щоб не сплачувати, Борис Олексійович?
Так, я не виходжу в таку жару на двір, я ж не самогубець.
160 днів, у вас жара плюс 36?
Ні, не 160 днів, ось про недільку десь, може менше. Алло.
Борис Олексійович, ви місце реєстрації змінювали?
Так. Да.
Яке ваше наразі місце реєстрації, озвучити під запис розмови?
Село Псков, Молдова. Вулиця Миру.
Та ви що, Борис Олексійович, а в мене друга інформація. Місто Дніпро, вулиця Велика Дінська.
Яка? Якщо у вас така інформація, ну можете її перевірити. Займайтесь по тому адресу, я ж не проти. Займайтесь.
Під запис розмови фіксую відмову від оплати.
Добренько, давайте, видихайте.
До побачення.
Компанія «Швидко гроші». Мій номер 313 77, розмова записується.
Угу.
А я вам телефоную з приводу вашого кредиту. Нагадую, що у вас відкритий кредит нашій компанії. Сума боргу на сьогодні складає так, 8883 гривні 94 копійки.
Так, я пам'ятаю, так.
Це пам'ятаєте.
Угу.
Добре, а важливо дійти згоди щодо сплати, давайте це обговоримо. Яким чином сьогодні буде вирішено дане питання?
Я сьогодні відправлю кошти на вашу адресу.
Тобто будете закривати, так?
Ні, на адресу на вашу.
Не зрозуміло.
Ну, на юридичну адресу. Чи куди надо?
Ну, ви можете закрити або в особистому кабінеті, або через термінал, або у відділенні. Просто у вас 24 дні просрочки.
А. Угу.
Скажіть, будь ласка, а чому раніше у вас не вийшло закрити? Що сталося?
Тому що я цілу неділю був на роботі, ну, понімаєте, я роблю в охрані, на вахту уїжджаю.
Угу. Угу.
А сьогодні я приїхав і випив пива. І, ну, вроді кошти є, а відправити немає як.
Ну, ще раз кажу, у вас є можливість через особистий кабінет в телефоні, або навіть, да, там ноутбук, комп'ютер, неважливо.
Угу.
Або підійти на відділення, там заплатити, або через термінал.
Я вас зрозумів. А підскажіть, будь ласка, в мене є ноутбук, в принципі, ну, я чуть-чуть, ну, я людина така, я не знаю, як його там, оці всі соцсеті, я там не сидю.
Угу.
А як оце через ноутбук зробити?
Угу.
Як його включити? Підскажіть, будь ласка.
Через наш сайт.
Ну, я ж не знаю, що у вас за ноутбуки. Це, вибачте, але це не дуже стосується до цього питання. Я вам пропоную варіанти, які ви можете закрити ваш договір.
Ну дивіться, ось.
Ви кажете, Дмитро Михайлович, ви кажете, що ви були на роботі, так, тиждень?
Так, да.
Угу, я зрозуміла.
Дві неділі працював, до речі. Нова робота моя.
2 тижні ви працювали. Так, я зрозуміла. А чому саме не змогли своєчасно закрити ваш кредит?
Тому що ми охороняли сільськохозяйственні точки, це то есть поля, понімаєте?
Так. Угу.
А оце я приїхав додому, ось я чуть-чуть відмітив, і я можу зараз скинути, тільки в мене ось є, ну, ноутбук є.
Угу.
Ну, я не знаю, як його включити, в мене Lenovo ноутбук, як його включити, не підскажете?
Угу. Ну, я ж не знаю, що саме у вас за ноутбук, ще раз повторюю, це не стосується даного.
Ну, Lenovo, Lenovo, Lenovo. Я його включив.
Дмитро Михайлович, хочу вам нагадати, що згідно пункту 6.1 кредитного договору ви юридично підтвердили, що забезпечите своєчасне повернення кредиту в зазначений термін.
Так, да.
Просто у вас вже аж 24 дні просрочки, розумієте?
Я вас зрозумів. Підскажіть мені, будь ласка, дивіться, я включив розетку, вставив в ноутбук провод. І цей, а що мені далі робити?
Якщо ви погано володієте ноутбуком, телефоном, є два варіанти: або термінал, або підійти у відділення.
Ага.
Тому давайте якось вирішимо це питання.
Ну дивіться, дивіться, я вас зрозумів. Я просто не знав, як його запустити. Я думав, може, залить треба. Я відкрив якийсь там отверстие відкривалося, воно відкрилося, вилізло щось. Я туди думав, може, залить щось треба. Я залив туди, я залив соляри туди.
Дмитро Михайлович, давайте з вами говорити трошки так по ділу.
Я соляри залив, він не включається.
А як будемо з вами вирішувати? Як будемо з вами вирішувати це питання?
Ви чуєте?
Так, я чую, але я вам запропонувала два інших варіанти. Це підійти у відділення.
А, то есть не треба було соляри лить в нього, чи ні? Чи як?
Я вам кажу, ви можете підійти у відділення, швидко гроші там заплатити, або через термінал. Я хотіла вас запитати, у вас 24 дні просрочки, що заважало вам закрити ваш борг?
Я вам ще раз поясню, я був на виїзді. Я працюю в охороні.
Так.
Ще раз вам повторюю, я був 12 днів, ой, 12 днів, 2 неділі був, тільки приїхав, чуть-чуть випив, є ноутбук, хочу оплатити, ну не знаю як.
Мгм. Мгм.
Я відкрив ноутбук, залив соляру, не помагає.
Мгм.
Може, бензину треба, чи як?
А давайте ще раз вам нагадаю, Дмитро Михайлович, згідно пункту 6.1 кредитного договору.
Як його запустити? Мені його просто подарили, послухайте, мені б його подарили, я не знаю, як його включити. Він місяць стоїть, я вже соляру лив, бензин лив, всі отверстия, він не включається. Як його запустити? Я просто сам по собі тракторист со стажем, як його запустити?
Так, я вас почула. Ага. Дмитро Михайлович, згідно пункту 6.1 кредитного договору, ви юридично підтвердили, що забезпечите своєчасне повернення кредиту у зазначений термін.
Так, я вам вже третій раз кажу, да.
Ви це розумієте?
Як запустити його, той ноутбук, чи як воно?
Так. Ще я хочу вам ще Озвучити, що в разі, якщо ви звернетесь до нас з проханням надати вам більш лояльніші умови погашення кредиту, є висока вирогідність відмови, адже навіть на офіційному сайті НБУ вказано, що сумлінним позичальникам кредитори краще йдуть на зустріч, а ви, в свою чергу, за 24 дні не проявили свою сумлінність.
Ви мене не почули. Я вам кажу, як ноутбук той включить. В мене гроші є.
Тому я вам пропоную скористатись нагодою змінити ситуацію на найкраще.
В смислі моя сумлінність? Причому моя сумлінність до моєї оплати? Що ви навалюєте уже?
Давайте вам ще раз озвучу.
Підскажіть, як його включить? Як його включить? Може, я не знаю, що 220 може йому надо, чи як?
Як ви будете погашати ваш борг, Дмитро Михайлович?
Алло, 220 може йому надо підключити. Що з ним робити, з тим ноутбуком? Мені подарили.
А як це відноситься до вашого кредиту?
Я вам ще раз повторюю, мені подарили ноутбук, я зараз сидю, у мене кошти є, я хочу оплатити через нього, через особистий кабінет.
Дмитро Михайлович, як це відноситься до вашого кредиту? Я зателефонувала.
Напряму відносяться.
Як? Як саме?
Тому що мені сказала дружина, що ти зайди в ноутбук, включи його і оплатиш свій займ.
Угу.
Розумієте мене чи? Я не можу його включити, я лив соляру, я лив бензин.
Так. А я вам що казала, що є варіант, чому ви не підійшли у відділення, скажіть мені, будь ласка.
У яке відділення? Я зараз не в своєму місці знаходжусь, в мене немає відділення тут. Розумієте чи ні?
Угу. Добре, тоді, щоб я змогла зафіксувати інформацію, скажіть, будь ласка, коли зможете закрити ваш борг?
Ну, я зараз хочу, я вас питаю, підскажіть, як включити мені оцей ноутбук чи макбук, я не пам'ятаю, як він називається.
З цим я вам ніяк не можу допомогти, є варіант термінал або відділення. Добре, я зрозуміла. Тоді я зафіксую інформацію.